Слава Україні! Сьогодні протягом дня одеситів та мешканців регіону тішила армійська авіація. Тішила своєю присутністю і те, що одесити могли, піднявши очі догори, дивитися не лише на наше синє-синє небо, а й дякувати Збройним силам України за те, що протягом дня сьогодні 4-5-0. Принаймні у нашому регіоні точно. Уся критично важлива інфраструктура повністю забезпечена, усі органи влади знаходяться на своїх місцях, виконують функціональні обов'язки. Все працює і працює так, як має працювати в умовах воєнного стану. Ну і, звичайно, багато з вас, звертаючись до чат-боту, просять прокоментувати деякі події на фронті. Перш за все, східний напрямок, ну і там якісь дописи у соціальних мережах. Зразу скажу і дуже коротко, і нагадаю, що головним інсайдером новин були, є і залишатимуться Збройні Сили України. Є відповідні структури, які це прокоментують. Перш за все, Генеральний штаб. І про це треба не просто пам'ятати, цим треба керуватися в повсякденному житті. Тому що будь-які експерти, навіть у найвищих погонах чи при найвищих посадах, вони залишатимуться експертами. Не більше того. Бо єдиний прогноз, який можна давати під час цієї війни, Україна переможе. Отож, дякую усім, хто дотичний до оборони, хто несе бойове чергування. І дякую тим, хто послухався поради і, маючи можливість, все-таки знайшов кілька годин для відпочинку. Це дуже необхідно. Отож, працюємо далі. Попереду ще дуже багато роботи. Не забуваємо, що висока ціна у нашої майбутньої перемоги. І лише разом ми зможемо досягнути нашої мети – вбити усіх росіян, які приперлися на нашу священну землю. Отож, синього неба над головою, жовтої пшениці у полі, вперед до бою. Роботи багато. Слава нації! Смерть ворогам! Тримаємо стрій. Ми обов'язково переможемо. Ви це знаєте. Не гірше, ніж я.